Перебираю, значить, такі монетки. В більшості італійські ліри. Ну, є досить цікаві екземпляри. От так намагаюся їх відчистити. Потім подивимося, що з ними далі робити. Трошки відчистив. Пише: Армія дель Карабінері. Скоріш за все, якась ювілейна ліра. Італія. Присвячена якійсь армії карабінерів. 1814, 1994 рік. Ну, кого цікавить, то напише. Можливо, щось більше. От.